З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, слухаємо повітряну тривогу і з Божою поміччю продовжимо нашу бесіду. Ось так воєнний стан вносить свої корективи і в будь-які передачі. Сьогодні ми зазирнемо у тисяча п'ятсот вісімдесят перший рік. Тоді, дванадцятого липня, було надруковано перше видання Острозької Біблії. Друкував її відомий український першодрукар Іван Федоров, за іншими даними Іван Федорович. За активного меценатського сприяння князя Василя Костянтина Острозького. Острозьку Біблію вважають королевою української книги. Було тоді надруковано тисяча п'ятсот примірників тієї книги, тієї Острозької Біблії. До сьогоднішнього часу їх збереглося порядка двохсот тридцяти у різних бібліотеках і цінних зібраннях всього світу. Має вона понад тисячу сторінок і сьогодні є одним із раритетів не тільки в українському книгодрукуванні, а й взагалі в українській культурі. сімнадцятого липня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року народилася Олена Пчілка. Ім'я знайоме, але не надто широкому загалу українців. Більше ми її знаємо як матір Лесі Українки, матір шістьох гідних дітей, всі з яких прислужилися українській справі – Михайло, Леся, Оксана, Ольга, Ізидора і Петро. Ольга Петрівна Драгоманова. Такою вродилася Олена Пчілка під таким іменем, під таким прізвищем, і в заміжжі вона була Ольгою Петрівною Косач. Ця жінка була унікальна навіть у тому, що в багатьох випадках стала піонеркою своєї справи. Піонер означає перший. Вона кохалася в українській вишивці, візерунках і видала м, солідний том, де зібрала вишивки і українські візерунки для вишивання. Кохалася вона в етнографії, культуристиці, і також вона видавала книжки у цьому плані. Боролася за реконструкцію, ми б сказали, української мови. Разом потім із своєю донькою Лесею, а також подругою Наталею Кобринською, українською письменницею на західних теренах. До речі, слова «палкий» і «променистий», які ми сьогодні вживаємо, їх вигадала Олена Пчілка. Євген Чикаленко, відомий український меценат, поважав її, як і багато інших діячів культури, і навіть трошки побоювався за її сміливість, аристократизм, впевненість у собі, високий інтелект, і казав, це та баба, якій чорт на вилах черевики подає. Звичайно, це був жарт, <laughs> але він є таким собі відтінком характеру Олени Пчілки. Її вважали матір'ю українського буржуазного націоналізму навіть ще в Радянському Союзі. Втім, у двадцять п'ятому році тисяча дев'ятсот вона таки стала академіком Академії наук України. І, можливо, оцей звання академіка, а також поважний вік врятували її від репресій і арешту, тому що прийшли енкаведисти до бабусі, а вона прикована до ліжка, Олена Пчілка. Померла вона в тисяча дев'ятсот тридцятому році, переживши двох із своїх дітей – сина Михайла найстаршого і відому нам доньку Лесю. Олена Пчілка – славна донька українського народу. тисяча дев'ятсот восьмий рік, шістнадцяте липня, згадуємо ще одне славне ім'я українця Василь Барка. Втім, Барка – це псевдонім. Звати його було Василь Костянтинович Очерет, народився він на Полтавщині. І сьогодні ми його згадуємо як українського письменника. Творчий доробок його значний. Зокрема, це і поезія, і проза, але ми його згадуємо як такого, що одним із перших, а можливо навіть і першим, у художній прозі подав тему Голодомору тридцять другого — тридцять третього років у своєму романі «Жовтий князь». Жовтий князь – це означає голод. Василь Барка жив у Радянському Союзі до сорок першого року, втім, завжди до нього у радянської влади були претензії. Тому, коли німці забрали його в Німеччину в сорок третьому році, він уже сюди не повернувся, емігрував до Сполучених Штатів і там помер аж у дві тисячі третьому році, не доживши шести років до ста років. В Радянському Союзі він би стільки не прожив. Тут можна вважати однозначно. Отже, згадуємо Василь Барка, його роман «Жовтий князь».
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року видається другий універсал Української Центральної Ради, що він означав, про що він був. У ньому зазначалося, що тимчасовий уряд, сімнадцятий рік, друзі, тимчасовий уряд визнає Українську Центральну Раду і, і Генеральний секретаріат крайовими органами управління в Україні. І в той же час Генеральний секретаріат України є органом тимчасового уряду. Ну, ось така спілка чи співпраця Української Центральної Ради із тимчасовим урядом тоді намітилася, почалася вона. Правду кажучи, діячі Української Центральної Ради Грушевський, Петлюра, Володимир Винниченко, слово «незалежна Україна» якось воно ними не вживалося. Мова йшла про автономію із Російською чи федерацією, чи федеративний устрій. Ну, у всякому разі, так це тоді бачилося з позицій тих, у, на яких стояли Петлюра, Винниченко і Грушевський. Отже, другий універсал, липень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, засвідчує співпрацю і визнання тимчасового, тимчасовим урядом Української Центральної Ради як органа Української держави. Зазирнемо у сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Потсдам, містечко недалеко від Берліна. Там тоді зібралися на Потсдамській конференції Сталін, Трумен, Черчилль, очільники держав антигітлерівської коаліції, для того, щоб виробити план подальшого устрою, післявоєнного устрою Німеччини. Отже, мова йшла про п'ять Д. Денацифікація Німеччини, демілітаризація, демократизація, демонтаж будь-яких нацистських державних установ, які мали відношення до ідеології. І таким чином, у тих п'ять Д вони б згодилися, напевно, пізніше в Радянському Союзі. Розділена була Німеччина на зони окупації, чотири зони окупації – Франція, Великобританія, Сполучені Штати і Радянський Союз. Ну, пізніше по цих зонах утворилося дві держави – Еф Ер Ен і Ен Де Ер. Крім того, там було вирішено, що невдовзі Радянський Союз вступить у війну з Японією, адже йшов липень сорок п'ятого року, що далі, власне, і сталося. Треба сказати, що це була остання конференція е, трьох керівників великих держав, і остання плідна, і взагалі будь-яка остання після того, після сорок шостого року починається холодна війна.
Зазирнемо шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у центр нашого міста. шістнадцятого липня дев'яносто першого року в Кагарлику, втім, як і по всій Україні, відзначався День Незалежності. Не дивуйтеся, друзі! Адже рівно за рік до того, в дев'яностому році, шістнадцятого липня, Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. І тому до акта двадцять четвертого серпня Україна відзначала цей День Незалежності. У Кагарлику, у сквері біля Центру творчості тоді встановили пам'ятник Тарасові Шевченку, якого у нас до того не було. Ініціатива і виконання належить тодішньому Кагарли... голові Кагарлицької міської ради депутатів трудящих, як називався цей орган, Григорію Безщасному, і начальнику відділу культури Олександру Карпенку, який, власне кажучи, зуміли оперативно організувати, встановити, облагородити, ну, звичайно, за допомогою комунальних служб те місце, і ось шістнадцятого липня той пам'ятник відкривали. Свято було велике. Хор під управлінням, хто, може, пам'ятає, Ірина Новічкова була така талановита і співачка, і диригентка, вона пізніше емігрувала до Канади. Хор будинку культури під управлінням Ірини Новічкової співав на стадіоні, було головне дійство. Виступав заслужений артист України, бандурист волею Божою Василь Литвин. Калину посадили біля пам'ятника, вишиванки були, віночки, втім, не в такій кількості, як би це було сьогодні, але, у всякому разі, свято було тоді в Кагарлику велике, і ми про це сьогодні пам'ятаємо. Григорій Безщасний ще після того послужив місцевому самоврядуванню, очолюючи сільську раду у Росавці, і відійшов засвіти у дві тисячі чотирнадцятому році. Василь Литвин, один із засновників Стрітівської кобзарської школи, помер у дві тисячі сімнадцятому році і похований у Гребенях. Ну, Олександр Карпенко після того був редактором-директором Кагарлицького телебачення, а пізніше працював у центральних газетах. Ось така історія пам'ятника Тарасові Шевченку у нашому місті. І нарешті, чотирнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року на сесії Кагарлицької районної ради, що ж тоді був Кагарлицький район, ухвалюється рішення про зміну назви села Жовтневого на село Зелений Яр. Логічно і красиво, ми б так сказали. Зараз пригадаємо, що відбувалося рік тому, у дві тисячі двадцять другому році, у рік повномасштабного вторгнення Москви на святу українську землю. Отже, на початок липня сім тисяч захисників, наших вояків Збройних сил України, Служби безпеки України, Національної гвардії були, вважалися такими, що зникли безвісти, або такими, що з ними не було зв'язку. Липень дві тисячі двадцять другого року. Військова допомога зі США починає надходити в серйозніших розмірах і більш регулярно, на що ми, власне кажучи, сподівалися і тоді, і сьогодні. Тисяча військовослужбовців Великобританії навчають вояків України на своїх полях, на своїх полігонах для того, щоб наші вояки могли володіти західною зброєю. Найбільша у світі гуманітарна криза фіксується в Україні. вісім мільйонів українців поїхали із насиджених місць. В Україні найбільше їх опинилося у Львові, у Дніпрі, у Полтаві, у Вінниці, в Харкові, ну і, звичайно, в інших містах Західної України. Відкривається зерновий коридор. Зерновий коридор, який перекрили рашисти для того, щоб позбавити нас надходжень від експорту зерна українських фермерів. І нарешті одержали ми хаймарси. Е, чудові танки, я б так сказала, які нам необхідні для ведення бойових дій. Ну, це так коротенько, що відбувалося цими днями у двадцять другому році на теренах України, де і сьогодні ми боремося за своє законне право на соборну незалежну державу.